Пригостиш мене кавою?
Бо не буду користуватися послугами.
Короче, надо это, фонд создать какой-то.
Забери.
От купиш, не знаю, яблучок, бананчиків.
Так, Світлана активно в медіапросторі працює. Так, тут Андрій Дзиндзя організував <laughs> мобільний термінал. Тетяну не хо... Тетяну хоче обслужити, але
Крім надпису там приймальня, там
Тетяна йому гроші дає, Андрій від грошей відмовляється.
Не знущайтеся.
п'ятдесят гривень не захотів брати.
Треба Поставити скриньку. Все як.
А до речі, дати це.
А що ні? Люди ж приходять, хай лишають.
Ти щось хотіла?
Знати, що тут нового, щось, якийсь звіт вам роблять чи ні, щось говорять.
А. Ні, вчора зробили і все.
І все, розказували. Бо я чув,
Якісно розслідують справу. Ми чекаємо.
вже все ж видно.
Головне слово якісно.
Ні, єдиний звіт, який був, це те, що Тітушко заплатив заставу.
Заставу.
Це єдиний звіт, який був. Це дуже важливо.
І- і що нам для цього?
це, Це настільки важливо, що він заплатив.
А яка тема зараз назріває? Е, зараз відомо, що заплатили опозиціонери, так? Але М В С покриває тих опозиціонерів, він, він, вони ж знають вже покази, тобто він вже казав, хто заплатив, напевно.
Юля Тимошенко, певно.
Ну там Тимошенко чи там хто
Ні, ну нашому винен, звісно.
Тобто покриваються опозиціонери зараз на всю катушку. Я не знаю, що робити.
Короче, во всьому виноваты оппозиционеры.
Ну, в Тернополі ж тих депутатів вже заарештували ж дев'ятого травня. Там. Вони
А ты видел, Андрей, я спрашивал, как это, махал рукой?
Передали останній рейтинг, рейтинг міліції впав до одного процента.
Короче, там гаишник возле гостиницы «Украина» махал рукой.
Якби той рейтинг ще на виборах впливав якимось чином, щоб могли захистити свій вибір. То це було б взагалі добре.
Та я воно довго, я не мав часу дивитися.
Тримайтеся.
Дякую. Це ви з Тернополя?
Ні, ми